Використовуючи певний набір слів та фраз, а також декількох інструментів, вдалося мені виманити оцього от радіатора теплообмінничка Єгорки. Фактично я знімав його, щоб усунути отам от всі оті підтікання, але то не про те. От така от трубочка була, накрилася. Та все ж один факт мене дуже бентежив, що не могла отака трубочка просто так взяти і згоріть. Розбираючи, помітив, що оцей от кронштейник, ну, буквально так же ж і теліпався. От він має бути тут прикручений на двох бовтиках. Ця вся конструкція повинна розбиратися в зборі разом із цим ось кронштейником, який являється, ну, скажімо так, прижимом для отого штуцера на водичку. Разом повинен витягуватися і он тим от, ще й он тим от штуцерочком, який от сюди от накидається на нього шлангочка. Але саме оці от два штуцерочка, вони там трошечки замерзли. І без міцного слова їх не витягнеш. Тому отак от попередник і викрутив отак все підряд. І, можливо, випадково оце от відірвав. Ну, а далі воно вже відгоріло. Ну, а ваші коментарі пишіть вашу думку. Я його півдня шатав. Ба.